В який бік побіг?
В ту сторону.
Особа, яка підозрюється у вчиненні підпалу військового автомобіля, побігла в напрямку.
Там є фото якісь?
Є ще машина та
Підпалювали машину?
Я знімав тут.
Знімав? А хто підпалював? Друг де проживає? Адреса проживання друга. Він вдома є зараз?
Напевно.
Лишайся з ним, їдемо на ту адресу.
Руки на видному місці. Руки на видному місці.
Ми мали кинути відео в Телеграм. Чим підпалили?
Де ви цю групу знайшли? В Телеграмі?
Так.
Що вони вам пообіцяли за це, що ви зробите?
Дві тисячі.
Дві тисячі чого?
Доларів.
Ви знаєте, що це за є кримінальна відповідальність?
Я в курсі.